Друзі, всім привіт! Ви на каналі yasport. Сьогодні ми покажемо вам схему, як прокачатись з, з власною вагою. А, але перед тим, як ми почнемо, не забудьте тиснути на дзвіночок, підписатися, щоб не пропустити наші нові відосики. Поїхали! Перша вправа робимо на брусах десять разів, але з фіксацією п'яти секунд у нижній точці. Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. І так робимо десять разів. Ще два рази. Останній. Супер. Закінчили. І таких підходів ми робимо чотири. Поїхали. Наступна вправа. Віджимання на перекладині. Ми будемо робити це от завдяки грифу з фіксацією у точці, яка то нам удобна, а ви робіть, можете на турниках, якщо у вас є нижні турники, можете також зробити, якщо є такі, таке обладнання у залі, або на площадці. Поїхали десять разів. До грудей опускаємось. десять. Закінчили. Наступна вправа – армійські відтискання. Будь-де займаємо положення такого уголку і поїхали. десять разів. Супер. Таких ми робимо три кола. Наступна вправа. Беремо фітнес-жгут. Він повинен бути у кожному залі, або може у вас є. І робимо, наступаємо ніжкою і поїхали. Таких робимо десять разів. На кожну сторону. Супер. Інша ручка.
О, супер, я взяв такий жорсткий. Вони бувають різні жорсткості, тому вибирайте під себе. Я взяв такий жорсткий, почуваю, чувствую, що можна було полегше, тому що це вже у нас четверта вправа. Поїхали. Остання, остання вбрасуємо. Остання вправа. Теж працюємо на трицепс з фітнес-жгутом. Стоїмо, фіксуємось, лікті не уходять в сторони, фіксуємо їх в одне положення і поїхали. двадцять разів робимо. Раз, ще раз. Завершили. Супер. Таких три підходи. Друзі, це була схема прокачки на тур... з власною вагою завдяки фітнес-жгутам, брусам, перекладині. Тому робіть, пишіть ваші, як вам, ставте реакції. Побачимося. Я ваш yasport.